Вітаю вас, мої любі сонечки. Ви знаєте, що Бог веде, я постійно їжджу по різним країнам як провідник, провожу світло, руйную цим світлом в божественній волі всі старі системи. Я постійно розказую про те, що ще світ спить. І я постійно в цьому переконуюсь, куди я приїжджаю. І я хочу сказати, що все те, що я пишу, <laughs> говорю, розказую, це все те, що йде в чистоті Бога і мого серця, це є чисте знання. І пам'ятаєте, я писала ще в 2020 році про те, що в Україні все руйнується і зруйнується ще більше. І це дуже добре. І я розумію, що це руйнування надзвичайно болюче, але неможливо нічого побудувати нового, де є стара енергія. Так, Україна і українці є першими людьми, які переходять. Тому дуже багато незрозуміло, чому це відбувається. Я постійно вам це стараюсь пояснити, чому ці процеси відбуваються саме у нас. Повірте, вся Європа, взагалі весь світ ще спить, не тільки Європа. І ви знаєте, про що я постійно говорю, що нам не потрібно нікуди вступати, ні в які старі союзи. Уявіть собі, з старого світу, всі альянси, союзи кармічного світу – це все стара енергія. Нам туди точно не потрібно. Нам точно потрібно відродитися з цього хаосу, з цього надзвичайного руйнування, обнулення, просто воскреснути, взлетіти, як птах Фенікс в вогні, прогоріти всім, всім нам старим, прийняти це прогорання, прийняти Бога і йти, стати прикладом для всіх. Все, що нам потрібно, це наша місія на це втілення, мої рідні, стати прикладом для інших країн, які ще сплять, які ще в матриці, просто ходять. І ця матриця може виглядати гарно, красиво, там в якихось правилах, і так, і так, і так. І те, що зараз в Україні відбувається такий хаос і руйнування, це насправді дуже добре з енергетичної точки зору, тому що тільки світло може це спричинити руйнування такого старих систем, старих патернів свідомості, того всього, що було в старому світі. Ви зрозумієте дуже швидко, що весь світ зараз старий руйнується. Він вже зруйнований на тонкому плані. Але просто це все почалось з України. І це треба розуміти, мої сонечки. Тому, будь ласка, працюйте над собою, ідіть до Бога, ніким не ставайте, а ставайте тільки собою і тільки себе проявляємо. Люблю вас.